Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде плюс шість градусів, а вночі опуститься до мінус одного. Погода порадує безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області денна температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без дощу та снігу. У Чернігівській області температура вдень буде плюс п'ять градусів, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер західний вдень, помірний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Чернігові буде зберігатися похмура погода. Без опадів. У Сумській області очікується температура плюс три градуси вдень, а вночі знизиться до мінус двох. У цілому погода буде хмарною, лише ненадовго день порадує нас ясним небом. Опадів не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс три градуси, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер північно-західний вдень сильний, швидкістю до семи метрів за секунду. Похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами, без дощу та снігу. У Донецькій області денна температура буде плюс три градуси, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер північно-західний вдень помірний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Донецьку буде триматися ясна погода, без опадів. У Луганській області очікується температура плюс три градуси вдень, а вночі опуститься до мінус одного. Вітер північно-західний вдень сильний, швидкістю до восьми метрів за секунду. Незважаючи на похмурий досвітній час, з самого ранку небо буде безхмарним, і до кінця дня погода залишатиметься ясною. Вночі очікується дрібний сніг, уранці, вдень та ввечері без опадів. На півдні. В Одеській області денна температура становитиме плюс сім градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки, без дощу та снігу. У Миколаївській області очікується температура плюс сім градусів вдень, а вночі знизиться до плюс одного. Ранок у Миколаєві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень буде плюс шість градусів, а вночі опуститься до плюс одного.
Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без дощу та снігу. У Запорізькій області денна температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до нуля. Вітер північно-західний вдень, помірний швидкістю до шести метрів за секунду. На зміну ясній погоді вранці та вдень прийде похмурий вечір. Без опадів. У Криму температура вдень буде плюс п'ять градусів, а вночі опуститься до мінус одного. У Сімферополі на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області денна температура становитиме плюс сім градусів, а вночі опуститься до мінус двох. Погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без дощу та снігу. В Івано-Франківській області очікується температура плюс сім градусів вдень, а вночі знизиться до мінус двох. Ввечері небо, що залишатиметься ясним майже увесь день, затягнеться хмарами, без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде плюс сім градусів, а вночі опуститься до нуля. Вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без дощу та снігу. У Чернівецькій області денна температура становитиме плюс шість градусів, а вночі опуститься до нуля. Ясний ранок та погожий день повільно перетікатимуть у похмурий вечір. Опадів не очікується. У Закарпатській області очікується температура плюс десять градусів вдень, а вночі знизиться до мінус одного. В Ужгороді хмар на небі не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде плюс п'ять градусів, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер західний вдень, помірний, швидкістю до чотирьох метрів за секунду. Небо буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Без дощу та снігу. На Волині денна температура становитиме плюс сім градусів, а вночі знизиться до мінус одного. У Луцьку хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Без опадів. У Хмельницькій області очікується температура плюс шість градусів вдень, а вночі опуститься до мінус одного. Погода буде ясною до вечора, але ввечері небо вкриється хмарами. Без дощу та снігу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде плюс п'ять градусів, а вночі опуститься до мінус одного. Вітер північно-західний вдень помірний швидкістю до шести метрів за секунду. Погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Полтавській області денна температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер північно-західний вдень, помірний, швидкістю до шести метрів за секунду. Ранок буде безхмарним, і майже весь день небо залишатиметься ясним, лише ввечері з'являться перші хмари. Без опадів.
У Черкаській області температура вдень буде плюс п'ять градусів, а вночі опуститься до плюс одного. Вітер північно-західний вдень, помірний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без дощу та снігу. У Дніпропетровській області денна температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі знизиться до мінус одного. Вітер північно-західний вдень, помірний, швидкістю до шести метрів за секунду. Вже вранці хмари зникнуть, і протягом усього дня буде стояти ясна погода. Опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень буде плюс шість градусів, а вночі опуститься до мінус одного. Погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.